Добрий вечір. Сьогодні субота, на календарі друге березня і в ефірі черговий інформаційний випуск новин. Одразу про події коротко. Народний депутат України від об'єднаної опозиції провів зустріч із виборцями. Пирятинська міська рада готується до чергової сесії, узгоджуються бюджетні питання. Визначився переможець зимового чемпіонату району з міні-футболу. Далі про це та інше детальніше. першого березня чергову зустріч із виборцями провів народний депутат України від об'єднаної опозиції Валерій Головко. Постійно діюча приймальня народного депутата розташована на другому поверсі будинку по вулиці Леніна, де знаходиться банк «Аваль».
У приймальні відтепер працюють помічники-консультанти та юристи, які і приймають до розгляду скарги та звернення виборців. По завершенні прийому народний депутат Валерій Головко дав інтерв'ю для Т Р К «Пирятин».
Основна маса питань – це життєві питання. Це, звичайно, земельні питання, пайові, це питання недоотримання коштів пільговим категоріям громадян, це питання незадовільного лікування в закладах медичних установ, це скорочення медичних установ і таке інше. Основне питання сьогодні до, до опозиції – це змусити режим Януковича все ж таки зупинитися в своїх політичних репресіях, а це стосується сьогодні звільнення і Юлії Тимошенко, і Юрія Луценка, бо стаття, по якій ці лідери опозиції сидять сьогодні в в'язниці, це суто політичне замовлення режиму і нашої держави. Є таке прислів'я, коли кажуть, якщо ви такі розумні, чого такі бідні? Але дивно вражає та ситуація, що на папері бюджети різних рівнів переконуються. Казна накопичує сьогодні певні кошти. Коли доходимо так до розрахунків чи з підприємствами, чи з установами, чи за якісь роботи, то, звичайно, ми чуємо відмову. На рахунках грошей нема. Сьогодні я вважаю, що фінансова криза, вона продовжується, вона поглиблюється і, як ми відчуваємо всі, покращення не було, його і не буде. І сьогодні держава – це основний боржник, який є сьогодні. Саме головне, що сьогодні влада не чує опозицію. Для опозиції для них той, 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 той орган, який представляє собі людей, які проти всього. Ми абсолютно не проти всього. Ми сьогодні проти політичних репресій, ми сьогодні проти корупції, ми сьогодні проти казнокрадства. Ми сьогодні пропонуємо низку законів, законопроєктів, які внесли вже в Верховну Раду, які дозволили б сьогодні, перше, це зупинити фінансовий колапс і потихеньку виходити з ситуації, в якої ми сьогодні опинилися. Хочу доповісти своїм виборцям, що певна перемога сьогодні вже отримана. Ми змусили провладну фракцію партії регіонів Сателіти, які є сьогодні в обоймі партії регіонів комуністів, піти на поступки. Ми сьогодні внесли до регламенту зміни по персональному голосуванню. І я вважаю, що це перемога, велика перемога всієї опозиції.
Проведено обстеження доріг та вулиць населених пунктів на предмет виявлення ділянок, які потребують першочергового ямкового ремонту. У складі комісії працівники ДАІ та дорожньо-комунальні служби.
Ще не скресла крига на річках, а ями на вулицях та дорогах району вже постали у всій своїй глибині. Навіть якщо рухатися повільніше за велосипедиста, підвіска авто все одно пробиває. А їхати за принципом «більша швидкість, менше ям» – це прямий шлях на С Т О або ще гірше – до травматолога. І все ж слід віддати належне і ДАІ, і комунальникам. Центральними вулицями Пирятина їздити ще можна. І важковагові авто по центру не рухаються. А вже за сто метрів до околиці руйнація дорожнього покриття. На ситуацію вчасно зреагувала Державна автомобільна інспекція.
В лютому місяці поточного року на території Пирятинського району та міста Пирятина було проведено позачергове обстеження вулично-шляхової мережі. Під час проведення обстеження керівникам комунального підприємства «Каштан» та дорожнім організаціям були видані вимоги на усунення виявлених недоліків. Також відділенням ДАІ Пирятинського Р В було ініційовано проведення наради при голові державної адміністрації за участю представників міської ради, на якій були розглянуті питання і обговорені питання обстеження вуличної шляхової мережі. На цій нараді було прийнято рішення щодо збереження автомобільних шляхів від руйнування і необхідність вжиття термінових заходів щодо ремонту дорожнього покриття в місті та районі.
За повідомленнями інтернет-видань, експерти Світового економічного форуму віднесли українські дороги до десятки найгірших у світі. Україна посідає сто тридцять сьоме місце із ста сорока чотирьох країн за якістю доріг. Про це йде мова у звіті про глобальну конкурентноздатність, який підготували експерти Світового економічного форуму. Вони оцінили українські дороги у дві цілих три десятих бали із семи. У цьому списку нижче України опинились тільки сім країн – Габон, Тимор, Гвінея, Монголія, Румунія, Гаїті і Молдова. Російські дороги також оцінили у дві цілих три десятих бали, однак Росії відведено сто тридцять шосте місце. Найкращі дороги у світі у Франції, Об'єднаних Арабських Еміратах і Сінгапурі по шість із половиною балів. До десятки кращих також увійшли Португалія, Оман, Швейцарія, Австрія, Гонконг, Фінляндія та Німеччина. Як повідомляє «Обозреватель», з початком весни гостро постало питання розбитих українських доріг. Прем'єр-міністр Микола Азаров пообіцяв докласти усіх зусиль для того, щоб якнайшвидше вирішити цю проблему. Хоча при підготовці до Євро двадцять дванадцять був проведений масштабний ремонт доріг, на який уряд витратив понад чотирнадцять мільярдів гривень.
Як ремонтувати дороги, тротуари і під'їзні шляхи, утримувати дошкілля і комунальні служби в умовах дефіциту бюджету? Над цим питанням ламали голову члени бюджетної комісії Пирятинської міської ради на вчорашньому засіданні. На пленарне засідання сесії, яке відбудеться шостого березня, мали узгодити проект рішення.
Міський бюджет на дві тисячі тринадцятий рік був прийнятий в останній робочий день минулого року, двадцять восьмого грудня. Після його прийняття апеляційний суд скасував рішення сесії міської ради щодо нормативної грошової оцінки землі міста Пирятин, яку депутати затвердили у дві тисячі одинадцятому році. Ми повернулись до грошової оцінки дві тисячі третього року і відразу втратили два мільйони двісті сімдесят одну тисячу гривень надходжень до міського бюджету. Як у таких умовах виконувати вже заплановані видатки? Питання не із простих і не для людей із слабкими нервами і характером. До засідання профільної комісії фахівці міської ради повністю переглянули всю видаткову частину бюджету, шукаючи можливості скоротити витрати. За рахунок їх оптимізації перекривається менша половини бюджетного дефіциту – вісімсот шістдесят дві тисячі гривень. Решту коштів, майже півтора мільйони, доведеться брати із перехідного залишку, тобто тих грошей, які міська рада отримала в результаті перевиконання міського бюджету минулого року. Звичайно, були плани використати їх по-іншому. Приміром, відремонтувати приміщення будинку дитячої та юнацької творчості, принаймні виконати першу чергу робіт, чи почати реконструкцію полігону твердих побутових відходів. Але, цитуючи українського президента, маємо те, що маємо. Профільна комісія внесла деякі корективи, зауваження і пропозиції до проекту бюджету і прийняла рішення винести його на розгляд спільних депутатських комісій і пленарне засідання сесії. Також надала свої висновки щодо положення про резервний фонд міського бюджету Пирятинської міської ради, міської цільової програми капітального ремонту та реконструкції житлового фонду на дві тисячі тринадцятий рік та змін до програми покращення благоустрою міста Пирятин.
І знову новини від наших сусідів. Товариство Лемешівське, про яке ми розповідали у попередніх випусках, вирощує велику рогату худобу, розводить свиней і птицю. Ірина Уляницька цікавилась планами керівництва господарства в галузях свинарства і птахівництва.
На сьогодні на фермі понад шістсот голів свиней. Ось це приміщення називають пологовим відділенням. Тут знаходиться двадцять чотири свиноматки, які опоросилися. Біля кожного загону табличка з датою народження поросят і їхньою кількістю. Нам пощастило побачити маленьких поросят, які народилися в день нашого приїзду. Їхньої кількості не можна називати, доки їм не виповниться хоча б доба. На фермі вирощуються дві породи свиней – біла і ландрас.
Перед цим навіть було, ну, мішана була порода. Використали батька Альбу, покрили. Від них отримали потомство, ось в цій клітці знаходиться. І покрили чисто, ну, чистим ландрасом.
Кожен рік завозимо нових кнурів, ну, робимо змішування крові.
Годують свиней зерновими сумішами, додають до раціону сироватку і зовсім не використовують премікси, хоча і застосовують нестандартні методи годівлі.
Є шведський стіл у нас. Ну, там свині в клітки, вільний доступ в них до їжі, їдять скільки хочуть, до води. Знижується собівартість утримання свиней. Там їх, за ними ухажує тільки один чоловік і все. Тисячу голов обслужує одна людина.
Добовий приріст сягає чотирьохсот-п'ятисот грамів. Цього року підприємство планує збільшити поголів'я свиней до двох з половиною тисяч. Товариство Лемешівське лише два роки тому почало займатися птахівництвом. Вирощує курей, індиків та качок.
Сьогодні господарство займається виробництвом інкубаційного яйця птиці, сільськогосподарської птиці. В даний час ми знаходимося в пташнику, де є порода курей адлер серебристий. Для покриття цієї породи або для вдосконалення взяли м'ясника півня КОП п'ятсот і плануємо отримати інкубаційне яйце для того, щоб і пирятинці, і яготинці мали гарний молодняк, здоровий молодняк і добротну птицю на своєму подвор'ї. Крім цього, ще маємо трішки індика, трішки робимо попитку займатися качкою, відчуваючи дефіцит якісного і хорошого молодняка, який сьогодні, як правило, завозиться тільки з Венгрії. Хотілося, щоб і в нас на Україні були гарні міжпородні схрещення, гарні породи і гарний молодняк, який би радував і око, і своєю продуктивністю наших українців.
Запровадженню птахівництва у товаристві Лемешівське посприяла тісна співпраця із Пирятинським міжгосподарсько-інкубаторним підприємством.
Я повинен сказати слова вдячності Нагорному Олегу Івановичу, Росохі Надії Васильівні. Гарні вчителі, гарні вчителі, які допомагають нам вести в належному ракурсі господарство. Це сьогодні потрібно згадати і Ніну Івановну Проценко, жительку Вікторії, яка в прошлому, в минулому році проінкубувала нам дуже багато яйця і забезпечила наших працівників молодняком птиці.
Всі зерносуміші, якими вигодовуються тварини і птиця, роблять у господарстві. Завдяки ось цьому обладнанню, яке називають кормозмішувач, можна зробити корма для будь-якої худоби відповідно до її потреб.
Кейтлін Дан Перхам, волонтер Корпусу миру в Україні, приїхала зі Сполучених Штатів Америки. Її мета – допомогти пирятинським школярам вивчати англійську мову. На одному із її уроків у Пирятинському ліцеї побували наші кореспонденти.
Перший досвід спілкування зі справжнім носієм англійської мови ліцеїсти мали ще у дві тисячі четвертому році. Відтоді зрозуміли, що такий спосіб вивчення іноземної дієвий, цікавий і дає позитивні результати.
Співпраця з носіями мови – це дуже актуально не тільки для дітей, тому що спілкуватися з справжнім носієм мови, який приїхав до нас з англомовної країни, зокрема з Америки, для дітей це дуже цікаво, захоплююче і приносить велику користь. Цю користь отримуємо і ми, вчителі, це дуже корисно для нас, тому що ми також маємо змогу практикувати свою англійську мову, набуваємо досвіду з методики викладання іноземних мов від людини, яка справді також цим володіє.
Тож молоду ентузіастку Кейтлін Дан Перхам ліцеїсти із задоволенням прийняли у свою багаточисельну родину. Кілька тижнів Кейтлін знайомилася з учнями та викладачами ліцею, спостерігала за тим, як проводяться уроки англійської, намагалася зрозуміти методику викладання, оцінювала рівень знань учнів. Сьогодні ж Кейтлін вже самостійно проводить заняття.
They are very eager to learn and they are very excited.
Я дуже вражена знаннями учнів Пирятинського ліцею.
The education system in America, I was a teacher in America as well.
Мені подобається працювати у вашому навчальному закладі.
It is different from the education system in Ukraine um, as far as marks that we give, um, where we get our program and the lessons that we are supposed to conduct, and the schedules of the schools are different.
Відмінності у системі освіти між Україною та Америкою, звичайно, існують. Це стосується і програм, і матеріалу, який викладається на уроках, а також значні відмінності у системі оцінювання. Проте мені дуже подобається все це порівнювати і давати свої знання дітям.
Вивченням англійської мови зацікавилися не лише учні, а й вчителі.
Всі вчителі тепер прагнуть також, навіть не викладачі англійської мови, щось десь згадати з того, що вивчали колись у школі. Ну, а щодо дітей, то я думаю, що їхній радощ, їхнім радощам немає меж. На кожній перерві вони підходять до неї, у них виникає маса запитань, вони хочуть дізнатися багато чого і подивитись фотографії, і на уроках вона виділяє таку хвилинку спілкування, діалогу культур. І їм все це приємно, корисно. Я думаю, ми будемо щиро дякувати їй і просити було б ще гарно, якби вона ще не тільки два роки, а й надовше залишилася в нас.
Кейтлін протягом двох років викладатиме англійську мову у Пирятинському ліцеї, але не в усіх класах, тому додатково організувала клуб любителів англійської мови, де кожен учень може наживо поспілкуватися з нею.
двадцять восьмого лютого відбувся творчий звіт учасників художньої самодіяльності Повстинського сільського будинку культури в рамках районного огляду фестивалю народної творчості «Родослів». Повстинські артисти представили на розсуд односельців та гостей близько тридцяти номерів. Аплодисменти не вщухали протягом усього звіту.
Повстинські аматори народного мистецтва ніколи, як то кажуть, не пасли задніх. Їхні звітні концерти чи будь-які інші творчі заходи проходили завжди на ура. Цьогорічний родослів підтримав марку і відбувся з великим успіхом. Зі сцени сільського будинку культури лунали жартівливі і сумні пісні у виконанні відомих у районі і за його межами колективів «Берегиня», «Рідна пісня», а також сольних співаків, дуетів та тріо.
Особливість повстинського співу у манері виконання. Артисти вклали душу в кожну свою композицію. Зал то завмирав у роздумах, то сміявся щиро, завзято підтримуючи своїх улюблених виконавців. У програмі заходу повстинчани представили номери різних жанрів – гумор, пісня, танець і навіть підготували сценку «Замовте столик до восьмого березня». Дві години безперервного задоволення оцінили не лише односельці, а й гості.
Душа українська, вона і весела, і дотепна, і ми з радістю тут і пожурилися, і посміялися, і велика подяка артистам нашим, що вони так сьогодні на одному диханні провели цей огляд-конкурс.
Дуже приємно відмітити те, що дійсно і сільська бібліотека, і сільський будинок культури завжди разом, які б заходи не були, чи це обласного рівня, чи це районного, чи це місцевого рівня, як сьогодні, вони завжди працюють разом.
Подяками, грамотами і подарунками райдержадміністрації, районної та сільської рад були відзначені найактивніші учасники творчого звіту. Зокрема, жіночий вокальний ансамбль «Берегиня», який цього року отримав звання народного аматорського. Відзначений нагородою місцевого рівня був також вокальний ансамбль «Рідна пісня» під керівництвом Валентини Задніпрянець. За чудову підготовку до звіту і його проведення грамоти отримали директор Повстинського клубу Зоя Далада і художній керівник Юрій Іванченко. Були також відзначені окремі співаки, декламатори, танцівники, умільці й ведучі, які доклали чимало зусиль для успішного проведення творчого звіту.
Сьогодні відбувся останній тур зимової першості району з міні-футболу. Переможець і призери отримали нагороди.
Зимовий чемпіонат з міні-футболу тривав чотири місяці. За перемогу змагалось дев'ять команд. Трійка лідерів сформувалась давно. Останні ігри визначили переможця.
Хочеться відміти, відмітити керівництво і футбольну команду села Кейбелівки. Це Ящик Олександр і Віталій, які займалися командою переможцем. Значить, вони, я вважаю, на мою думку, підібрали, уміло підібрали состав, який став переможцем вперше в історії зимніх чемпіонатів по міні-футболу, зайняв перше місце.
Перехідний кубок переможцям змагань вручив голова районної ради Олексій Нечипоренко. За друге місце відзначено команду «Удай» з Великої Кручі, за третє – Давидівський «Колос».
Тут немає проігравших, я рахую так. Дійсно, ви популяризували футбол на теренах нашого Пирятинського району. Самі оздоровилися.
Кращим воротарем турніру визначено Анатолія Тарасенка, кращим бомбардиром Романа Кирпиченка, який забив у ворота суперників сорок один м'яч.
Турнір проходив рівно, турнір проходив без різних ексцесів, без е, травм. Це великий наш плюс у цьому ділі.
У зимовому турнірі взяло участь близько ста гравців і, напевне, це найкраще досягнення як організаторів чемпіонату, так і самих футболістів, які і влітку, і взимку знаходять час для улюбленої гри.
Цією приємною новиною ми завершуємо випуск новин. Завтра о двадцять першій підсумки тижня підіб'є Тетяна Чайка. Якщо ж ви володієте інформацією, телефонуйте за номером два нуль сім шістдесят чотири. Я же з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою і приємних новин.